Жим штанги стоячи над головою або армійський жим. Беремо штангу на ширину плечей або трохи ширше. Передпліччя знаходяться перпендикулярно до підлоги. Після цього ми підсідаємо під штангу, виставляючи одну ногу вперед, знімаємо зі стойок і відходимо назад. Від грудей піднімаємо штангу нагору. Погляд завжди прямий, на штангу не дивитися. Ноги стоять паралельно та на ширині плечей. Видих, коли піднімаєте, і вдих, коли опускаєте штангу. В жодному разі не можна відхилятися назад і прогинати хребет. Це дуже велика помилка. Помилкою є витягування ліктів надто далеко назад. Розташуйте лікті під поперечиною на лінії лопаток. Підйом рук на рівні лопаток більш природний для плечового суглоба і може запобігти травмам. Плечовий суглоб – одна з найуразливіших точок нашого тіла. У вас болить плече чи лікоть під час жиму або заведення рук над головою. При внутрішньому обертанні сухожилля защемляється і багаторазово травмується кісткою, що лежить вище. Зовнішнє обертання є стійким становищем для плечового суглоба. Для зовнішнього обертання поверніть обидві руки від плечей. Виконуючи рух, утримуйте м'язову напругу, начебто ламаєте штангу. Тобто плечі будуть автоматично виконувати зовнішнє обертання. Зовнішнє обертання є стійким положенням для плечового суглоба.